Отож, скільки заробляє майстер-перукар? Розглянемо два варіанти, коли це майстер-початківець зразу після курсів та майстер зі стажем від одного року. За ціни за основу взяти реальні ціни міста Рівного на сьогодні. Це фарбування тон в тон на середню довжину волосся від дев'ятисот гривень та стрижка волосся від двохсот до трьохсот гривень. Переходимо до розрахунків. Майстер-початківець в день може зробити одне таке фарбування дев'ятсот гривень та три стрижки по двісті гривень. Тобто в день він отримує тисячу п'ятсот гривень доходу, тобто салон взагалі. Вам треба відмінусувати собівартість, а для фарбування це складає тридцять відсотків, на стрижки двадцять п'ять відсотків, тобто салон з цього майстра в день отримує тисячу п'ятдесят гривень. Тепер переходимо до відсотків, які платить директор салону кожному майстру. Для початківців ми знаємо, що це сорок відсотків від чистого доходу. сорок відсотків тисячі сорока гривень складає чотириста двадцять гривень. Тобто чистий заробіток майстра-початківця в день складає чотириста двадцять гривень. Уявимо, що він працював двадцять два робочих дні в цьому місяці, тому за місяць він отримав дев'ять тисяч двісті сорок гривень. Тепер перейдемо для майстра зі стажем від одного року. В нього з'являється ще складне фарбування, тобто техніки, яке коштує тисячу вісімсот гривень мінімум, та реконструкція волосся, яка коштує тисячу п'ятсот гривень мінімум. Отож, в день такий майстер може зробити одне таке ж саме фарбування тон в тон дев'ятсот гривень, одна складна техніка фарбування тисяча вісімсот гривень, одна реконструкція волосся тисяча п'ятсот гривень та дві стрижки по триста гривень. Тобто в день грязний доход салону з цього майстра складає чотири тисячі вісімсот гривень. Тепер віднімаємо собівартість по такому ж принципу тридцять відсотків від фарбування та двадцять п'ять відсотків від стрижки і отримуємо три тисячі чотириста сорок гривень чистого доходу салону з цього майстра. Так як ми знаємо, що директора салонів майстрам з досвідом платять п'ятдесят відсотків від чистого прибутку, ось і отримаємо, що майстер після одного року роботи отримує в день від тисячі сімсот двадцять гривень. Якщо ми уявимо, що він працював ті ж самі двадцять два робочі дні, він в місяць вже заробляє тридцять сім тисяч вісімсот сорок гривень. Але є ще у нас майстри, які працюють на оренді. Тобто майстер, якщо дозволяє собі вже працювати на оренді, має свою базу клієнтів, може отримати ще більше. Візьмемо той самий чистий прибуток в день, який отримує салон, в даному випадку отримує майстер три тисячі чотириста сорок гривень, та відмінусуємо щоденну оренду плату. В Рівному це триста гривень.
Ось і маємо, що майстер зі стажем після року на оренді зі своєю базою клієнтів може заробляти в день три тисячі сто сорок гривень. А якщо ми уявимо, що він працював двадцять два робочих дні, він в місяць отримає шістдесят дев'ять тисяч гривень. Тому думайте, ким вам заробляти і скільки заробляти. Пока!